Малята, сьогодні я вам розповім цікаву потішку про червоні яблучка. Послухайте її уважно. Яблучка червоні, яблучка поспіли, яблучка ми з'їли, наші щічки почервоніли. А зараз ще раз розповім потішку, а допоможуть мені в цьому картинки. Яблучка червоні, яблучка поспіли, яблучка ми з'їли, наші щічки почервоніли. Малята, а тепер давайте спробуємо розказати потішку разом. Яблучка червоні, яблучка поспіли, яблучка ми з'їли, наші щічки почервоніли. Малята, я пропоную вивчити цю потішку за допомогою ось такої доріжки з картинками. Яблучка червоні, яблучка поспіли, яблучка ми з'їли, наші щічки почервоніли. Дітки, вам сподобалась потішка? А про що вона? Правильно, про яблучка. Повторіть, будь ласка, ще раз вдома та спробуйте запам'ятати. Ми будемо дуже раді. До нової зустрічі!